Друзі, всім привіт! Не збирався, якщо чесно, робити розклад. Просто щось потяглась рука, дістав колоду і, і запитав. Запитав про долю нашого Крима. Ось такі картки випали дуже цікаві. Спис, кайдани, кайдани і господиня. Зараз дуже активні дії йдуть по поверненню Крима, навіть через те, що нам все ж таки заважають. Заважають цим питанням, заважають звільняти Крим, але все ж таки ми це робимо. І в кінцевому результаті картка господиня каже про те, що Крим все ж таки повернеться в Україну. Це стовідсотково. Як би страшно не було, страх саме якоїсь невдачі, але пшениця каже, що е, кропіткий труд, кропітка праця в цьому направленні призведе до успіху. Ось така ситуація на зараз. Сьогодні у нас двадцять друге вересня двадцять четвертого року. До нових зустрічей!